Моє життя перетворилося на справжнє пекло. Але щоб зрозуміти глибину падіння, треба знати, з якої висоти я впав. Я був одружений багато років з прекрасною дівчиною, Олена. Вона здавалася ідеалом: дбайлива, добра, мила. Щоранку вона поправляла мені краватку і бажала удачі з такою щирою посмішкою, що я відчував себе невразливим. Я довіряв їй більше, ніж собі, більше, ніж будь-кому в цьому світі. Всі ці роки я був щасливий і фанатично вірний їй. У мене був успішний налагоджений бізнес, який я будував по цеглинці, міцне здоров'я і впевненість у завтрашньому дні. Але того ранку все перевернулося, почалося все банально. Я пив каву, коли телефон коротко завібрував на столі, дивне сповіщення від банку. Я відкрив його ліниво, чекаючи побачити списання за підписку чи рекламу, але текст змусив мене поперхнутися. Повідомлення свідчило, що за моїм рахунком ініційовано процедуру примусового стягнення. Сума була колосальною, з шістьма нулями. Спочатку я подумав, що це якась помилка, дурний збій системи або чийсь злий жарт. Я подивився на Олену, вона ще спала. Я не став її будити, обережно поцілував у тепле плече, швидко одягнувся і поїхав у банк, впевнений, що повернуся за годину з вибаченнями від керуючого. Підтримайте це відео лайком та підпискою на канал. Пишіть у коментарях свої думки щодо цієї історії. Дорога до банку здавалася мені вічністю. У голові крутилася лише одна думка про системний збій. Я навіть подумки репетирував жарт, який скажу керуючому відділенням, своєму давньому знайомому, коли ми будемо сміятися з цього непорозуміння. Але у відділенні мене зустріла стіна холоду. Охоронець відвів очі, ніби соромився дивитися на мене. Адміністратор, яка завжди зустрічала мене привітно, зблідла і нервово клацала мишкою, уникаючи мого погляду. Замість кабінету керуючого мене провели до задушливої кімнати для проблемних клієнтів. Там мене зустрів не знайомий друг, а чужий молодий клерк, який дивився на мене не як на поважного бізнесмена, а як на злочинця. Він мовчки посунув до мене стос паперів. Я читав, і літери танцювали перед очима. Кредит під заставу нерухомості, величезний овердрафт, переказ коштів на невідомі рахунки офшорних компаній.
Це була якась маячня. Я намагався заперечити, пояснити, що в дату підписання цих паперів я був у відрядженнях або в театрі з дружиною, але клерк лише мовчки розвернув монітор. Там були скани, і на кожному документі, на кожній платіжці стояв мій цифровий та фізичний підпис. Експертиза вже підтвердила їхню справжність. Мені повідомили, що рахунки заблоковані, картка анульована, а машина, на якій я приїхав, вже знаходиться в розшуку лізинговою компанією. Я вискочив із кабінету, задихаючись. Стіни банку наче стискалися навколо мене. Я намагався додзвонитися керуючому, але він скидав виклик. У голові пульсувало лише одне питання: хто міг отримати доступ до моїх ключів і сейфа? Доступ мали тільки двоє – моя дружина і мій найкращий друг Віктор. Але я гнав від себе ці думки, не бажаючи вірити в неможливе. Треба було їхати в офіс. Там, у бухгалтерії, я сподівався знайти відповіді. Мій офіс, моя гордість, скляна висотка в центрі міста, зустрів мене закритим шлагбаумом. Охоронець, з яким ми роками обговорювали футбол, вийшов із будки, але не відкрив проїзд. Його похмурий, жалісливий погляд сказав мені більше за будь-які слова. Моєї перепустки більше не було в базі. Нове керівництво наказало не пускати мене на поріг під загрозою звільнення персоналу. Я стояв посеред вулиці, відчуваючи себе божевільним. Мій світ виявився картковим будиночком. Я дістав телефон і почав дзвонити Віктору, своєму заступнику і названому брату. Гудки йшли нескінченно, але він не відповідав, хоча був онлайн у месенджерах. Мої повідомлення залишалися непрочитаними. У відчаї я набрав головного бухгалтера. Крізь її ридання в слухавці я дізнався страшну правду: компанії більше немає. Вчора ввечері прийшли нові власники з документами, підписаними моєю рукою. Всіх співробітників звільнили одним днем. Вона сказала, що Віктор приніс папери, а Олена була поруч із ним і підтвердила, що це наше спільне рішення – продати все. Ця новина вдарила мене сильніше, ніж банкрутство. Моя дружина була в офісі вчора ввечері з Віктором, хоча казала мені зовсім інше. Я сів на бордюр біля свого колишнього офісу, спостерігаючи, як мої колишні співробітники виносять коробки з речами. Я став привидом у власному житті.
Сидячи в машині, я дозволив спогадам наринути на мене. Мозок, звільнившись від першого шоку, почав складати факти в єдину картину. Я згадав, як 3 місяці тому на дачі Олена і Віктор різко замовкли, коли я підійшов до них. Тоді вони віджартувалися, що готують мені сюрприз на ювілей. Який же я був наївний. Сюрприз вони дійсно готували, але зовсім іншого роду. Перед очима постали ранкові сніданки останніх місяців. Олена, яка підсовувала мені стоси паперів під виглядом податкових декларацій чи страхових полісів, відволікаючи мене кавою та розмовами. Я підписував усе не дивлячись, довіряючи їй безмежно. Саме так я власноруч підписав генеральні довіреності та дозволи на відчуження майна. Я згадав, як Віктор просив доступ до мого банкінгу та ключі від сейфа під приводом термінових платежів, поки я був на риболовлі без зв'язку. Це не було спонтанне рішення. Це була холоднокровна операція, яку вони планували місяцями, а можливо й роками. Поки я працював заради нашого майбутнього, вони будували своє власне. Вечір опустився на місто. Мені нікуди було йти, окрім дому. Я повинен був подивитися їй в очі. Маєток зустрів мене темрявою і тишею. У вікнах не було світла, а повітря всередині здавалося спертим і холодним. У вітальні, перекриваючи прохід, стояли три величезні валізи, ті самі, які я дарував їй. Олена вийшла з тіні, але це була не та жінка, яку я знав. У розкішній вечірній сукні та з жорстким макіяжем вона виглядала чужою. У її очах не було ні краплі тепла, лише крижаний розрахунок і нудьга. Я намагався знайти в ній підтримку, кинувся до неї, але вона відступила з брезгливістю. Мовчки вона взяла зі столу папку і шпурнула її мені в груди. Папери розлетілися по підлозі, і я побачив свої підписи на дарчих та договорах купівлі-продажу. Її погляд говорив красномовніше за слова. Я банкрут, і я зробив це сам, добровільно, віддавши їй усе. Вона навіть не приховувала своєї зневаги. Весь її вигляд кричав про те, що вона втомилася грати роль люблячої дружини і нарешті отримала те, чого прагнула – мої гроші, але без мене.
Фінальним акордом став скрип дверей нашої спальні. Звідти вийшов Віктор, мій найкращий друг, мій названий брат. Він був розслаблений, у розстебнутій сорочці, з келихом мого колекційного віскі в руці. Він не відчував провини, він почувався господарем. Він підійшов до Олени і по-хазяйськи обійняв її за талію, поцілувавши в шию прямо при мені. Вона притиснулася до нього так природно, що стало зрозуміло: вони разом уже давно. Пазл склався остаточно. Дві найближчі людини роками брехали мені в очі. Віктор цинічно посміхнувся і кинув мені під ноги ключі від моєї машини. Цим жестом він дав зрозуміти, що це єдине, що мені дозволено забрати, і то лише до завтрашнього ранку, поки банк не конфіскує авто. Він попередив про охорону і зміну замків одним лише поглядом на годинник. Вони підхопили валізи і пішли до виходу, переступивши через розсипані документи, через усе моє життя. Олена навіть не озирнулася. Грюкнули важкі вхідні двері, відрізаючи мене від минулого. Заревів мотор, і вони поїхали, залишивши мене в темному порожньому будинку без електрики. Вони мене обидва зрадили. Водночас ця ситуація автоматично очистила моє життя від зрадників, і я можу почати нове життя без болю і брехні.